Добрий день, п'ятий клас! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Ми з вами непогано попрацювали в темі графіка. І ось після канікул переходимо до нової теми, і ця тема буде присвячена живопису. Згадайте, будь ласка, наш перший урок, згадайте наш буклетик, в якому ми розподіляли зображення, в залежності від того, якими матеріалами працював художник, і в залежності від того, що головним було в картинах, які зображував художник. Подивіться, що ж головним є для живопису. Так, це колір. В живописі художник працює фарбами, тому що йому потрібен колір. Отже, ми з вами приступаємо до цікавої роботи, роботи з кольором, роботи з фарбами. Художники працюють різноманітними фарбами – гуашевими, акриловими, олійними. Ми з вами в більшості будемо працювати фарбами акварельними. Ви, мабуть, знаєте, чому ці фарби отримали саме таку назву – акварельні. Тому що вони пов'язані з аквою. Аква, в перекладі на нашу мову, це вода. А ці фарби не працюють без води. Вода – це той компонент, який настільки ж важливий, як і самі фарби. Тож ви мали придбати собі необхідні набори акварельних фарб, в яких було б не менше 12 кольорів, і розібратися з пензликами, які будуть допомагати нам в роботі. А пензлі нам потрібні круглі. Бувають пензлі плоскі, а нам потрібні круглі. Ось перед вами набор з таких пензлів. Нам потрібні три. Тоненький, середній і великий. Будете обирати такі, щоб вам було зручно працювати з дрібними детальками, тоненьким пензликом, середнім. І коли нам необхідно буде набирати багато фарби і води, у нас одразу під рукою буде товстий пензлик. На жаль, я не знаю, який ваш рівень володіння акварельними фарбами, адже ви 4 роки працювали на уроках образотворчого мистецтва і через наші з вами не досить такі зручні умови дистанційно це побачити дуже важко, адже прийомів роботи акварельними фарбами дуже багато. І головний із них – це вміння вливати колір в колір або переходити з одного кольору в інший за допомогою води.
А наш урок сьогоднішній буде суто технічним. Тобто я хочу подивитися, наскільки це можливо перевірити, на якому рівні ви володієте акварельними фарбами. І для цього ми зробимо з вами дуже просте зображення. Ми намалюємо веселку. Ви всі її бачили, вона з'являється на небі після дощу і має у своєму складі 7 кольорів, які розташовані кожен на своєму місці. Існує дуже багато різних приказок, які допомагають запам'ятати порядок цих кольорів, якщо важко просто так їх тримати в голові. Ось один із них я вам приготувала. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожне слово починається з тої букви, з якої починається колір у веселці. Ч – червоний, О – оранжевий, Ж – жовтий, З – зелений, Б – блакитний, С – синій і Ф – фіолетовий кольори. Ви це знаєте. Подивіться ще раз уважно на веселку, саме на ту природню, не намальовану. Подивіться, вона гарна тим, що немає меж, коли один колір замінюється іншим. Це проходить настільки непомітно, настільки плавно, що ми сприймаємо веселку не окремо з семи кольорів, а разом в єдності, в гармонії. Саме це і буде нашим завданням на сьогоднішньому уроці. Вам необхідно буде зобразити веселку так, аби і на вашому малюнку не було видно цих переходів. А головним в цій роботі буде акварельна фарба і вода. Як це робити, я вам продемонструю на відео майстер-класі. Отже, готові? Дивимось. І так, на горизонтальному форматі починаємо зображувати веселку. Я набрала червону фарбу з дуже великої кількості води і починаю малювати ось цю першу дугу. Подивіться, у мене не вистачило достатньої кількості води, щоб довести до кінця. Тобто я ще один і другий раз повернулася до свого набору фарб, знов набрала на пензель води, знов набрала фарби, і ось у мене перший червоний колір готовий. Далі я беру оранжеву фарбу, і перш ніж я її почну вводити в веселку, я торкаюся кінчиком пензлика вже до існуючої червоної лінії. Таким чином, фарби у мене перетікають одна в одну. Червона фарба перетікає в оранжеву, і ось цього переходу його майже непомітно, навіть не майже, непомітно. Наступний колір жовтий. Працюю таким самим способом. Кладу пензлик не на білий папір, а трішечки чіпляю оранжевий колір і промальовую наступну дугу в веселці. Червоний, оранжевий, жовтий, добре вимиваю пензлик і беру зелений колір. Все це треба робити дуже швидко, аби вода не встигала підсохнути, тому що вона є головним розчинником, який змішує наші фарби. Подивіться, як гарно зелений змішався з жовтим. Ось у мене трішечки червона фарба спробувала втекти до зеленого, але я сухим пензликом прибрала зайву кількість води. Наступний колір блакитний. Він у мене є в наборі. Якщо у вас немає блакитного кольору, просто візьміть синій з більшою кількістю води. Отже, ми додали синій. Наступний колір блакитний, тепер синій. І нам залишається додати останній, сьомий колір, і це фіолетовий. Не забувайте гарно вимивати пензлик, аби він наносив чистий колір, не колір брудної води, не колір змішаних фарб, тоді наші кольори будуть яскравими. Ось що у мене вийшло. Велика кількість води зробила переходи в веселці м'якими, не різкими. В інтернеті дуже багато різноманітних цікавих зображень із веселкою. Всі вони такі романтичні, яскраві, дитячі, я б сказала. Отже, за вашу сьогоднішню технічну роботу ви отримаєте мої рекомендації, а бал, оцінку, отримаєте за те, як ви доопрацюєте свою веселку. Ви бачили, на якому етапі я зупинилася. Зупинилася на білому аркуші паперу. У мене була просто акварельна веселка. Я додала галявинку, знайшла серед своїх не дуже потрібних речей парочку ось таких зайчиків, посадила їх під веселку, домалювала квіточки, хмаринки на небі. І ось у мене з'явилася схожа на інтернет-зображення картинка, присвячена, ну, скажімо, коханню. Да? Такий малюночок можна комусь подарувати, скажімо, на День Святого Валентина. Я хочу, щоб ви сьогодні не тільки спробували намалювати веселку акварельними фарбами, а проявили свою фантазію, уяву і перетворили звичайну практичну роботу все ж таки на маленький ваш витвір мистецтва. Хочу показати вам ще одну роботу. Це учнівська робота, вона також доопрацьована. Веселка тут зображена фарбами гуашевими, та, ті, які в баночках, ви їх знаєте. Техніка роботи цими фарбами зовсім інша. Я спеціально вам показую цю роботу, тому що тут переходи з одного кольору в інший все ж таки більш чіткі вийшли. А в акварельних роботах ці переходи мінімальні. Якщо ви не будете брати достатню кількість води, то і акварельними фарбами у вас вийде робота, неначе ви її робили гуашю, тобто фарби будуть не рідкими, а густими. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я чекаю ваші різнокольорові, веселкові роботи. Бажаю гарного дня і до зустрічі!